Контрактники мають отримувати грошову компенсацію за піднайом житла.
Шановні владу, контрактник.
Таку тезу озвучив директор Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони Валентин Федічев.
До цього часу таким правилом згідно
За його словами, чисельність контрактної армії збільшилась і відомство просто не в змозі через брак бюджету забезпечити усіх службовим житлом. Офіцер зазначив, що в Міноборони вже розроблений проект закону про внесення змін до статті дванадцять Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Міністерство фінансів вважає, що ті суми, які виділені, а це, це триста тридцять три мільйона гривень і додатково чотириста мільйонів гривень, недостатньо навіть для того, щоб компенсувати піднайом житла офіцерським складом. Тому заявлено нами розрахункову суму більш ніж сімсот шістдесят тисяч гривень на шістнадцятий рік для шістнадцяти тисяч військовослужбовців військової служби за контрактом, вони вважають занадто великою, що грошей таких в Міністерстві оборони немає. Але ми наполягаємо, що дії закону розпочнуться, якщо він буде прийнятий, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. І е, під час підготовки бюджетних програм е, ми зможемо ці, ці суми запросити у нашій державі саме для реалізації цієї програми.
тринадцятого червня у Міністерстві оборони буде зібрана погоджувальна нарада, аби довести позицію відомства до Мінфіну. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Че.